Місто Сочі, метраж 180 кв., кімнати 4, висота стель 3,2 м. Дизайн Лідія Большакова, фото Михайло Чекалов. Коротенько, основним побажанням замовників сімейної пари з дитиною було створити функціональне планування в новій квартирі і відокремити житлову зону від господарських приміщень, а головним джерелом натхнення стали морські пейзажі з усілякими відтінками бежевого і синього. Подробиця. Квартира на березі Чорного моря не призначена для постійного проживання. Замовники приїжджають сюди час від часу, щоб відпочити. У плані приміщення являє собою трапецію. По периметру його оперізує відкрита тераса. Вихід на неї є з усіх кімнат. Ще одна перевага – 10 французьких вікон в підлогу, з яких відкривається шикарний вид на море. Квартиру традиційно поділили на громадську та приватну зони. Дизайнер оформила розкішну вітальню їдальню в бежево-синіх тонах з диванною зоною і великим обіднім столом, щоб не привертати увагу до кухні, для неї спроектували спеціальне приміщення нішу. Тут помістилися вся необхідна техніка і системи зберігання. З вітальні також є вхід в гостьову кімнату, спальню замовників винесли в окремий блок. По суті, це майже повноцінна квартира. Він включає велику спальню, гардеробну, ванну кімнату та власний коридор. По сусідству розташувалася дитяча кімната. На створення інтер'єру в морському стилі дизайнера, звичайно, надихнули розташування будинку і вид з вікна. Базою цього стилю, ключовими елементами Лідія Большакова вважає високі плінтуса, фільончасті двері, стильові карнизи, а також досить стриману колірну гамму. Для стін вибрали фарбу складного сіро-бежевого кольору, який змінюється в залежності від освітлення. В обробці активно використовували шпалери з принтом. Від геометричного візерунка в дитячій до рослинного орнаменту в одній з ванних кімнат стіну в узголів'я ліжка в спальні дизайнер декорувала м'якими панелями з матеріалу алькантара. Вони надають інтер'єру урочистість і роблять обстановку більш м'якою і затишною. Керамічну плитку для проекту вибрали в синьо-блакитних тонах, для кухонного фартуха взяли плитку дрібного формату, що нагадує луску. Виглядає ефектно. У санвузлах віддали перевагу глянцевим цеглинці, мозаїці і керамограніту приглушеного кольору. На підлогу в житлових зонах поклали натуральне дерево. Його фактурна поверхня нагадує палубу корабля. Площа квартири дозволила спроектувати всі необхідні системи зберігання. Гардеробні кімнати, пральню і комору для зберігання господарських речей. Всі вони приховані від очей в окремих приміщеннях. Це робить інтер'єр парадним. У виборі меблів дизайнер зробила ставку на італійські бренди. У проєкті ми поєднували класичні меблі з більш сучасними. Тут немає надмірності, але присутній тінь благородства і аристократизму. Такий інтер'єр поза часом, він ще довго не застаріє, каже дизайнер. У вітальні гармонійно поєднуються диван зі світлою оббивкою і синьо-блакитні крісла, дерев'яні журнальний і обідні столи. Вражають кришталеві люстри над столом.
Вони досить великі і допомагають врівноважити високі стелі, вікна і меблі. У декорі використовували багато текстилю, килим, декоративні подушки і щільні штори з синього оксамиту, щоб при необхідності створювати в дуже сонячній квартирі штучну тінь. У спальні використовували атласний текстиль лілових і нюдових відтінків, колірну палітру інтер'єру цієї кімнати спочатку задали кришталева люстра і пара бра з ліловими підвісками. А ось дитяча вийшла більш яскрава за рахунок оранжевого декору, який свіжо і сучасно виглядає на тлі бежевих стін і блакитних меблів. Обстановка налаштовує на відпочинок і запрошує затриматися тут довше. Планування. Бренди представлені в проєкті: двері міжкімнатні Юніон, розетки і вимикачі, Джун передпокій, меблі, лава Данте села, освітлення, вбудовані світильники Доміно, ліхтар гостиная, меблі, стільці Герітада стіл, крісло Вондоме, пуф Вондоме, все села, меблі для вітальні, Аран, освітлення, люстра, Щонбек, настільна лампа Ділан, Ічголц, вбудовані світильники Доміно, ліхтар, підсвічування для картин, люсоле кухня, меблі, гарнітур, агап спальня, меблі, ліжко рояле, лава Данте, тумба приліжкова Данте, комод Делано, все села, гостьова кімната, меблі, диван Оксфорд, Сван, освітлення Пра для Люкс, ванна кімната, меблі, Ебандераса, меблі, меблі для садових ділянок, Варасчин. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.